Куточки для дітей. Якраз зараз похолодало трішки, потрібно накрити для малявочок в колясочку, в кроватку покласти. Дивіться, є з капюшончиком, тут така тканина м'якусінька, це розпродаж. сто сімдесят гривень всього. Розмір, е, якщо не помиляюсь, дев'яносто на дев'яносто, отакі вони, бачите, десь біля метра. Е, є різні. Я вам буду зараз показувати, які ви робіть скрін. Вони йдуть на зав'язочках. Е, ось такий малюночок. Робіть скрін, кидайте нам на Viber. Номер телефону нашого Viber знаходиться в нас в шапочці профілю. Це ви натискаєте на моє фото, вас перекидує на мою сторіночку, і там вверху в шапочці профілю є наш номер телефону. Це все йдуть на зав'язочках. Це все йде, от бачите, така от моделечка, вона одна, всередині пупиришки. Такої ціни ніде ви не знайдете, всього сто сімдесят гривень. Зараз дитинку замотати, винести, з роддому можна забрати, бачите, і вона можна отак її зробити. Вийде вам, зрозуміли, такими пупирішками наборчик, однотонний. Захотіли не однотонний, взяли на цю сторону, вже з цієї сторони хлопкова тканинка, ось такий. Так, наступна моделька йде на закльопочці, тут закльопочка йде, вона ось така, всередині трошечки йде наповнювач, він такий подвійна тканина, а всередині з наповнювачем ось така мордашечка, він йде однотонний з одної, з другої сторони, застягується на ось такі кнопочки, коли дитинку поклали. Кольори є такий, бо вони, бачите, без малюнків, то показую просто вам. І ось такий, ще один, дуже теплий, їх можна як одіялко взагалі, це вже на отаку погоду, як зараз намічається. Вона всередині, дівчата з таким от, і хлопці з наповнювачем, от іменно таким же добре грубеньким. Е, ось такий динозаврик в різних кольорах. Дивіться, ось така красота, одіялко, це повністю одіялко. Теж ціна сто сімдесят гривень, їх є маленька кількість, ми їх допродаємо, тому ловіть моменти і беріть е, такі собі ковдрочки для своїх малявок. Можливо, похресникам, це подарок і дешевий, сто сімдесят гривень на сьогоднішній день, і буде шикарно, от ви е, угодите, я думаю, любим е, з такою штукою.